Вони просять Жана, для Жани знімаємо, да? Жаночка, да, дякуємо від усіх переселенців. Жанна наша українка, але живе в Штатах і там шукає кошти. І от вони зараз просять нас саме Константинівку, Орехів на Запоріжчині. Просто в мене питання, там ще люди, ну, місцеві залишилися?
Залишилося, ще є багато людей.
Ще є. От у вас, наприклад, є знайомі, хто там ще?
Ну, бо у мене київське ТРО там, і вони кажуть, що
Константинов.
Є там ще багато людей.
То от якщо хочете, дівчата, хлопці, от якщо є у вас люди, які залишаються там, я зараз скажу, які міста: Краматорськ, Ізюм, Ліман, Славянськ, Константинівка, Добропілля, Оріхів. Ну, Дружковка не знаю, до Дружковки.
ну, Дружковка це Краматорськ, це поруч.
Хорошо, давайте так, Дружковка. От якщо в цих містах у вас є ваші хтось рідні, знайомі, залиште, будь ласка, нам контакти, тому що, дивіться, у нас от наша база, да, яка ВПО, да, в чат, наш телеграм, в основному люди, які виїхали, переселенці, які з тих міст виїхали, от як ви, да, з Константинівки виїхали. Тобто у нас практично немає людей, не підписані, які залишаються там жити вдома. Але ми хочемо їм... Так от, дивіться, так якраз же наш донор і каже: Максим, а ви можете не тільки в Канів поїхати, а ще й в Константиновку відвезти там 50 наборів, а ще в Оріхів відвезти. Розумієте? І у нас ці...
Вы туда,
Ну дивіться, ну як що значить не треба? Ну,
Там поїдуть волонтери.
надо вы.
що ще раз?
Очень туда тяжело, там стреляют, там очень опасно.
Дивіться, дивіться, це ми зрозуміли. Ну от Григорій якраз, от Гріша, який 11 лет ВПО, да, который втратив все в Луганську і, на жаль, і в списках розстрільних, як і я там в місті і так далі. От Гріша і поїде. Вже погодився.
На маленькій машині, на бусике ми будемо розвозити. Будемо розвозити туди і вез.
Дівчата, ну давайте не будемо погано. Дивіться, я вам...
Я і в Торецьку воював.
Ви ж послухайте, що я вам говорю.
Да.
Якщо є ваші люди там, знайомі, рідні, які не виїхали по якихось причинах, залиште контакти, ми спробуємо їм допомогти. Ви їм скажете, що ви залишили контакт, і ми спробуємо їм, коли Гріша буде їхати, щось їм теж передати туди, тим, які там залишаються. Розумієте, про що ми? Якщо є хтось там, дайте контакт, ми їм спробуємо допомогти.
Ми робили так в Сєвєродонецьк в 22-му році. Проблему, що, з чим ти звернулась? В тебе третя дитинка буде, і що ти хотіла запитати?
Третя дитинка. Я хотіла запитати, чи матиме ця дитина право на виплати як переселенець?
А у вас що, зняли перед?
У нас виплати рік тому назад зняли. За те, що ми, да, ми переселенці 17-го року, нам сказали, що ми дуже вже довго тут знаходимося, Ми вже не маємо права на виплати.
Ви со Стаханова?
Хоча я на той момент офіційно працювала.
Чуєш, оце твої дітки, це твої дітки, да?
Моя донька, син вдома уроки робить.
Да, молодец. Ты со Стаханова, и у тебя сняли переселенческий. І чекаєш третього.
Я офіційно працевлаштована, тобто я вдома не сиділа, я працювала чесно і зняли виплати.
І зняли переселенческий.
Дивіться, не про гуманітарну допомогу. Я думаю, що ні для кого зараз не секрет, що цієї допомоги вже майже ніде немає. І те, що я, дивіться, не потрібно, я вам це говорю зараз не для того, щоб ви там казали, ой, дякую і так далі. Дивіться, скажете дякую, ми вам теж подякуємо за те, що ви скажете. Але я не для цього зараз це кажу, а для того, що дійсно це так. Сьогодні от всі закриваються. Я мовчу, да, за міські, за обласні, всі хаби і так далі. Вони всі вже, якщо не помиляюсь, максимум, хто працює зараз, то це церква працює, щось робить. Церква, може щось Карітас ще робить, да, і так далі. Всі, слава Богу, да. Всі інші, все, допомоги немає. От ми з ОВА постійно говоримо, з ОВА, з міською владою. Я кажу, дивіться, ну то есть, чому ми четвертий рік, то есть ми не устали, ми не втомилися, Андрій не втомився щодня дзвонити, Андрій, мій помічник, по всім цим фірмам, по всім, а можете щось дати, а може щось у вас є для переселенців, а може щось є. Тобто ми можемо цим займатися, а ви не можете, тому що, ну ось у нас не виходить. От така якби відповідь і так далі. Тому ще раз кажу, ми продовжуємо. Відповідаю відразу тих, хто пише в соцмережах, да? А вот, а мені не досталось, меня не позвали в Каніві. Дівчата, у нас в Каніві зареєстровано тільки у нас, у наших списках ГО ВПО України зареєстровано щось 7200 людей. По громаді, по всій, по Канівській, 7200. Дивіться, ми сьогодні змогли знайти і привезли 50 наборів. От ми запросили 50. Тут нема сьогодні моєї тьоті или я не знаю, може я, или когось. Нема тут, да, пишуть, а це якісь ваші рідні, знайомі, а ви підставні, а це ви своїм за шоколадку, це, да, і так далі.
Так нам иногда говорят.
Ні, ну, Анечка, давай так, я не знаю, які у тебе відносини з всіма дівчатами. Я думаю, що такі ж, як і з усіма. Ні, я маю в виду, що нема тут такого, що хтось там по блату чи ще щось. Тому сьогодні ми змогли знайти 50 наборів, ми їх привезли і запросили 50. Ні 40, ні 58, 50 родин і так далі.